Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо створювати курси в Google класі. Значить, що для цього потрібно? Нам потрібно зайти в Google Class і перейти в наш корпоративний аккаунт. Хто не пам'ятає, як це робиться, нагадую, що на сторінці заняття у вас є кружечок в правому верхньому куточку, на який ви, якщо натиснете, то можете переходити між своїми аккаунтами. Подивіться, будь ласка, як в мене їх багато. Верхній з них мій особистий, оце з фотокарткою, а це мій такий тестовий для знімання відео. І так, ми вже минулого разу з вами приєднались до курсу, в якому ми будемо отримувати інструкції, що за чим ми маємо робити. Тут є створене завдання, перший крок створення курсів. Заходжу в це завдання, читаю, що тут написано, що на кожний предмет мені потрібно створити курс, де буде назва предмету і назва класу. Так, далі нам треба перейти за посиланням і надати коди доступів, щоб потім колись класні керівники могли це надати учням. Не зараз, потім, коли ми все закінчимо, але зараз вже варто підготувати ці коди. Відеоінструкція буде оця, яка зараз тут приєднана, це ви вже побачите. Для початку я перейду за посиланням, куди треба буде вводити коди. Для чого я це роблю? Я це роблю для того, щоб воно мене спитало, з якого аккаунту, бо в мене їх два, вас не буде питати, ви одразу потрапите в цю таблицю. Для того, щоб я могла переходити між вікнами досить швидко. Подивіться, будь ласка, у вас в телефоні теж, я думаю, що багато хто знає про це, ну про всяк випадок кажу. Є знизу три кнопочки. Одна з них – це повернутися на головний екран, одна з них – крок назад, і є ще кнопочка переходу між вікнами. От в мене це ліва кнопочка. Я її натиснула і перейшла в свій Google Class. Далі, тут мені потрібно повернутися назад, стрілочка в лівому верхньому куточку, в меню на головну сторінку на заняття. Створюю курси. В правому нижньому куточку кнопочка плюс, натиснула. Натиснула «Створити курс». Тепер ввожу назву класу «Математика п'ятий Б». Свої класи, в яких я викладаю. Натиснула кнопку «Створити». В залежності від швидкості інтернету, це може бути швидше або повільніше. У мене мобільний інтернет, тому трошки повільніше. Все, курс в мене створений. Тепер я натискаю на коліщатко в правому верхньому куточку і читаю, читаю інформацію, основне код курсу, бачите? Натискаю пальчиком і тримаю цей код курсу. Потримала. Коли пальчик відпускаю, з'являється код класу скопійовано. Далі я натискаю на хрестик, мені тут більше нічого не потрібно. І переходжу знову мої три кнопки з самого низу, ще нижче, ніж стрічка, завдання люди, ліва кнопка, це мій перехід між е, вікнами в телефоні.
Значить, заходжу в таблицю, де я щойно була. Дивлюсь знизу п'ятий А, п'ятий Б. Я створила для п'ятого Б. Шукаю тут свій предмет. Математика, халепа. Стою в це віконечко, тримаю тут пальчиком, уважненько, щоб не потрапити в сусідню ячейку. Три крапочки натискаю і натискаю «Вставити». Код курсу в мене скопійовано і вставлено. Тепер, щоб це підтвердити, в лівому верхньому куточку є галочка, натиснула її. Знову мені тепер треба повернутися в Google Class. Натискаю в лівому нижньому куточку кнопку переходу між вікнами. У вас це може бути в правому нижньому, так що дивіться уважненько. Вибираю Google Class, заходжу на головну сторінку заняття, створюю наступний курс. В правому нижньому куточку плюсик, створити курс натиснула. Знову пишу математика, тільки тепер в мене буде п'ятий Г клас, створити. Створюється курс. Якщо у вас курси вже створені, бо я знаю, що багато хто собі вже поробив ці заготовочки, тоді ви просто заходите всередину кожного класу, курсу, да, натискаєте коліщатко в правому верхньому куточку, пальчиком потримали на код курсу. Щойно відпустили палець, код класу скопійовано з'являється. Натиснула хрестик, переходжу в інше вікно, нижніми кнопками користуюсь своєю лівою кнопкою, натиснула, перейшла в Google Class. Дивлюсь, де п'ятий Г. Якщо у вас листа немає, отут листів немає написаних, значить ви в лівому верхньому куточку не натиснули галочку. Вибрала п'ятий Г, шукаю математика халепа, знайшла, потримала палець, вирізати, копіювати, три крапочки, вставити. Вставила, натиснула галочку. Є. Знову переходжу, галочка в лівому верхньому куточку, там, де зараз в мене хрестик, там була галочка. Знову нижню кнопочку, щоб перейти в сусіднє вікно, натиснула, перейшла в сусіднє вікно Google класу, натиснула в лівому верхньому перейти в заняття. Ще один клас і все, і я зупиняюсь. В правому нижньому куточку плюсик, створити курс, записую клас, алгебра, дев'ятий А, створити.
Створюється наш клас. Є, знову ж таки, вибираю в правому верхньому коліщатко, це налаштування курсу, шукаю код курсу, потримала пальцем, код класу скопійовано, хрестик, переходжу в таблицю. В таблиці шукаю дев'ятий А, шукаю матем-алгебру, натиснула пальцем, потримала, три крапочки вставити і не забути в лівому верхньому куточку натиснути галочку підтвердження. Знову з нижніх трьох кнопок переходжу між вікнами в Google Class. Ну, уявимо, що я всі свої класи вже забила. Тепер мені треба перейти на сторінку заняття, потрапити в завдання, яке нам було дано, да? Тобто завдання створення курсів, і мені треба позначити, що я його виконала. Дивимось, написано «Звітуємо», позначити завдання виконаним. Я протягую пальцем отак вверх шторку і останнім рядочком позначити як виконане. Натиснула «Надіслати». Ну, у мене повторно, бо я вже в другий раз це відео записую. Ваша робота здано написано. Все, на цьому я завдання виконала, можу стрілочками повертатись назад. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, звертайтесь.